Робиш, це ти продаєш, так?
Ой, я не впізнала.
Це так? Ну, фактично, так. Ну, серйозно.
Ну,
Та ні, ну перший раз бачиш, як
Зараз Іра пропонує народити з гори дівчини, яка продає стрічки жовто-блакитні.
я не знала.
так.
Вас же, каже, за гроші, а в мене безкоштовно для вас щось є.
Дійсно Ісуса Христа. Так?
Так.
Дуже люблю тебе. Чим ти займаєшся? В тебе якісь є такі здібності творчі?
Так, це слово знання вже пішло в неї.
Чи малюєш, щось музику, чи з дітками працюєш, так?
Що? В тебе ж є тут?
А я вмію.
Це дуже круто. Це круто, працювати з дітками.
Так?
Да.
Бачите, зайшла Іра через слово знання,
Якщо малюєш, то ти можеш цим малюнком дітей проводити до істини і до Божого, бо сьогодні люди потребують саме цього, особливо дітки.
через творчість.
Ти ж знаєш, як вони плачуть, коли там чи якісь проблеми. Це сама з Києва?
Ну так. Ні, я сама з Рівного.
З Рівного, а живеш де?
Тут у Києві, тому що тут навчаюся.
А де ти навчаєшся?
Другому курсі.
Серйозно? Ой, яка красуня, молодець.
Так, я буду стоматолог.
Давай помолимось.
Добре.
Тільки від щирого серця. Добре?
І зараз Іра молиться.
У мене вже просто закінчилися молитовники і могли сидіти, так би тобі подарувала.
Ну,
Ні. Молись зі мною разом. Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Я прошу тебе, пробач всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я прошу тебе, пробач всі мої гріхи та очисти мене
Від усякої неправди.
від усякої неправди.
Я визнаю, що Ісус Христос прийшов на цю землю та помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
Я визнаю, що Ісус Христос прийшов на цю землю та помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
Я проголошую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я проголошую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Ісус Христос, війди в моє серце і пануй в ньому.
Ісус Христос, війди в моє серце і пануй в ньому.
Я дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримала.
Я дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримала.
В ім'я Отця і Сина, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Я помолюсь за твоє покликання і помолюсь за твою працю. Добре?
Так, а зараз Іра буде молитися по молитву покаяння за покликання і за працю цієї дівчини.
Отець Небесний, благослови Кароліну. Благослови Кароліну цій праці, яку вона робить, цьому навчанню, яке вона Хай Господь це покликання, яке є в неї в серці, бо ти вкладаєш всі Святе Письмо каже, що усі бажання нам вкладає в серце наш Небесний Отець. Оці бажання, щоб є в її серці Господь. Просто я більше по-русски, якісь там. Да. Оці бажання Господь просто розвивай в її серце.
Так, друзі, це на південному залізничному вокзалі, центральному в Києві.
І оце покликання, що для дітей просто розвивай.
Отак ми йшли просто з теж такої вуличної вандалізації на
Ти дала зараз вчення Ісуса Христа.
Куреньовці. І зараз знову все вийшли і тут зустріли дівчину. Тобто, бачите, це вже все по ходу руху. Можна зустрічати людей, в простоті серця пропонувати молитися за них, молитися разом з ними. А якщо Дух Святий показує якісь моменти з життя, як слово знання і дає слово мудрості, як це людині розповісти, то це взагалі супер. Це людей вражає. Тобто люди бачать дійсно, що це живий Бог зараз, що дотик живим Богом. Друзі, з вами родина Андрія та Ірини Дудко. Приєднуйтесь до нас в вуличному благовісті. Нехай Бог вас рясно поблагословить.